Вітаю! Хочу познайомити вас з книгою Валентини Дуван «Муха та Найда», яка була видана в 2023 році у видавництві «Каламар». Це історія про двох безпритульних собак, які залежать від випадку та доброти небайдужих людей. До речі, ця історія написана на реальних подіях. Муха жила на вулиці, це був її дім. Ніхто не знає, де й коли вона з'явилася на світ. Ніхто не знає, що вона бачила в дитинстві та як опинилася в Києві. У мухи немає породи. Дні муха проводила на місцевому базарчику. Про неї дбали всі торговці, а вона їм дякувала, виляючи хвостиком і всміхаючись. Іноді муха думала, колись і я працюватиму і допомагатиму іншим. Та вона й допомагала, наприклад, ділилася смаколиками з друзями-птахами, особливо коли тих ласощів у неї було от-от стільки. Життя на вулиці навчило муху, як важливо підтримувати одне одного. Вечорами муха спускалася в підземний перехід. Там у неї був будиночок. Спершу то була картонна коробка, а поруч стояла коробка мушиної подруги, сусідки і найкращої Найди. Муха й Найда разом розглядали перехожих та оголошення на стінах, разом ласували гостинцями від добрих людей. Хочеш дізнатися історію про муху та Найду? Завітай до бібліотеки на Шевченка.